Всім привітик, з вами Лера Інспер, і це довгоочікувана розпаковочка книжок з сайту Книгарня Є. В цьому відео ми з вами розпакуємо дві книжечки і почнемо ми з першої. Це в нас книжечка "Гонихмарник" Дари Корній. Поки я її розпаковую, я вам зачитаю фрагмент з анотації. У цій історії є він і вона. Обоє мають власні загадки і таємниці, приховані та явні таланти, але найголовніше сили свого роду, непростого з погляду звичайного смертного. Ось така от книжечка. Це буде моє перше знайомство з авторкою. Це у нас такий фентезійний роман, можна навіть сказати, міфологічний, тому що тут будуть деякі персонажі з української міфології. Книжка має не дуже великий об'єм, близько 300 сторінок, думаю, що читатися вона буде швидко. Я вже починала читати першу сторінку, і авторка пише дуже навіть легко і просто. Ну і тепер давайте переходити до наступної книжечки. Ми ще давно зробили на неї передзамовлення, і ось весь час чекали, поки вона з'явиться в наявності і нам її відправлять. І ось сьогодні ми її нарешті отримали. Це дебютний історичний роман Дженні Тінхвей Джан, який поєднує сміливий голос головної героїні з жорстокою американською реальністю кінця 19 століття, китайською міфологією і захопливим сюжетом. І, як ви, можливо, вже здогадалися, це "Чотири скарби неба". Зараз я показую на екрані її анотацію, можете, якщо що, прочитати її повністю. Я, щоб не займати час відео, розповіла лише коротко. Це, до речі, моя перша книжка від видавництва "Лабораторія", і можу сказати, що якість доволі таки непогана. Я люблю книжки в м'якій обкладинці, лише єдиний мінус, що через декілька, напевно, перечитувань вона вже буде не в такому ідеальному стані. Тут, як і в "Гонихмарнику", теж не дуже велика кількість сторінок, близько 350, так що думаю, що вона теж буде читатися недовго. Так що в сьогоднішньому відео ми з вами розпакували дві книжечки. Обидві, до речі, книжечки будуть перші від цих авторок, і так само це перші книжечки від цих двох видавництв. Так що ось таке відео в мене вийшло. Дякую всім за увагу, всім па-па!